Так, і всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Tiger тридцять K, і сьогодні, як сказати, в мене відпочинок, як можна це сказати так м'ягенько. І я для вас ось е, тут, коротше, зробив таке ось відео, ми наткнулися на якогось хакера, не знаю, хто це він, взагалі без поняття, тому <clears throat> готуйтеся, ну, чи як можете не заварювати, а от просто подивіться це відео, щоб з вами таке не трапилось. Приємного перегляду. І, кстати, підпишіться на телеграм-канал.
Та знімай, ти зараз знімаєш. Я знімаю.
Он сервері взагалі. Бля.
Дивіться просто, дивіться, що происходит, боже мій.
Чилі, мені страшно. Тільки він і все.
Я вообще даже не трогаю.
Хто тут двигає?
Вообще нікого нема на сервері, нікого.
Як? Ну дивіться, ну, я тільки і все, і мій друг.
Я...
Vlad тридцять один К. Що то за фігня? Я?
Боже!
Ай! Чекайте, чекайте.
Що це за фігня?
Може, тут хтось є? Я?
Почекай.
Як? Та як?
А може, це через то, бо я знаю таке приложення в тому комп'ютері. Спайн, Спайн.
Може тут?
Як його там звати? Як це приложення звати? Ну то. А як то хакер?
Єба. А що так зроблю? Більше не дивитися. Зараз напишу. Ти. Ти де?
Боже мій, ми знайшли якогось хакера.
Хакер в реках, в реках, хакер, хакер, хакер в реках.
Ті де? Ті, ті де? Як він гріється?
Але як вона се двигає?
Я фіг знав. Боже.
От так напишу. Ти де?
Ти де? Ті де?
Та як?
Що я? Машина! Машина їде! Машина рухається.
Як він невидимим став?
Його нема на сервері.
Може, тут десь хтось?
Та хто є його?
Хто? Це дивіться, що це за... А, то і так.
Хто тут був? Ну, то не так.
Як? Щас напишу, ти у відео. Що за пацани? Тігри, що за фігня?
Що происходит, боже? Ми літаємо.
Хто то пікає? Патки, якщо що, я не пікаю, реально. Якщо що, я ніфіга не нажимаю.
А ну, ти навіть не знаєш. Ну кого ти?
Хто?
Диви, диви, диви. Просто не рухай ним. Не рухай ним.
Стою, стою, все.
Взагалі телефон відложив. Коротше, ко- ми перезайшли. То я вже, якщо що, управляю. Це капець. Ми обкакались.
Єма.
Призрачний гонщик.
Можна подумати, що то міф, чи ігру зламали, чи.
Зараз такого сервері нема, але тут. Фух. Я ся жорстко вибачаю за ті шорохи. Я не знаю, що то було за шорохи, не знаю, як вони ся взагалі появили. Ну, коротше, ставте лайки, підписуйтесь на канал, у нас вже чотириста двадцять. Давайте продовжаємо в тому же темпі. Е, з вами був я, Tiger30k. Залишу ссылку на канал Влада тридцять один К. Всім пока.
Пока.